Декорація, це зелений забор тут буде. Дивіться, зробив отаку буковку, да, зараз от доробимо сьогодні там завтра і дивіться, як прикольно виходить. А ну, зацініть, зелений, і тут буде написано забор тут. Я вважаю красиво, що тепер всі будуть знати, що тут продається зелений забор. Правда, воно класно виділяється? І це на білий колір на зеленому фоні. Взагалі шикарно. Коротше, кому треба зелений забор, це виробництво Турція, ціна вісімсот сорок гривень квадратний метр. А, бачите, тут сітки абсолютно не видно. А основа тут іде сітка рабиця, з двох проволочок вона скручена і на, на саму проволоку вже накручена ось цей декоративний елемент. Е, П В Х пластик. Тобто це П В Х, воно дається гарантія на вигорання десять років, де кажу десять років, п'ять років на вигорання дається і срок служби не менше, ніж двадцять років. Е, Цей коштує вісімсот сорок гривень квадратний метр. Є ще виробництво Україна, там, виходить, буде трохи, звісно, видно сітку, але давайте я вам зараз покажу. Там ціна буде п'ятсот шістдесят гривень квадратний метр. Зараз я вам покажу зразок. Ось у мене тут є зразочок, ось до я вам зараз покажу. Опа, ось така, виходить, тут ялиночка, бачите, виходить. Тут у нас така, виходить, ялиночка. Там як ніби травичка, а тут така іде ялиночка. Тут теж матеріал той самий, але бачите, воно тут чуть таке меншеньке йде, там воно ніби ширше, оці штучечки. Оце буде коштувати п'ятсот шістдесят гривень квадратний метр. Тобто є в наявності, відправляємо по всій Україні новою поштою.